Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде тест-огляд на тональний крем. І сьогодні ми тестуємо з вами ось таку новиночку в моїй косметичці. Цей тональний крем купувала на сайті Єва за сто шістнадцять гривень. Це у нас з вами польський бренд під назвою Lirene, і тональний крем нам обіцяє стійкість дванадцять годин. І в складі цього тонального крему ще є вітамін Е, що дійсно дуже круто. Об'єм тридцять мілілітрів, стандартне пакування, нічого такого. Мій відтіночок під номером дванадцять, і цей відтінок називається натуральний. В серединці пакування виглядає ось так. На жаль, цей тональний крем приїжджає не запаяний, що не дуже приємно. Ну, маємо те, що маємо. До речі, зараз на сайті Єва цей тональний крем коштує сто сім гривень, що ще навіть дешевше, ніж коли я його купувала. А тут пишуть, що це не просто тональний крем, а тональний флюїд з матовим ефектом, який дає бездоганний зовнішній вигляд і піклується про шкіру обличчя. Ну і в принципі нічого такого тут не написано, окрім того, що компоненти, які є в складі цього тонального крему, це гліцерин, він забезпечує молоду-, молодість шкіри і пружність, потім бджолиний віск, який створює захисну плівку на вашій шкірі і захищає від втрати вологи, і вітамін Е, який протидіє вільним радикалам. Ну і в принципі нічого такого. А після нанесення крему ви відчуєте свіжість і комфорт, маскує недосконалості, робить шкіру еластичною, м'якою, гладкою та ніжною. Будемо це все зараз перевіряти. На моїй шкірі немає нічого, окрім ось такої зволожуючої есенції. Ви можете бачити всі мої недосконалості. Будемо зараз їх маскувати. Струшуємо наш тональний крем. Можна навіть ось так пожмакати пакування. Консистенція вона така ніби кремоподібна, але трішечки стікає вниз. Вибачаюсь, у мене чутно сусідів. Стосовно відтінка, це не просто такий натуральний ем, колір, це щось таке з дуже явно вираженим рожевим підтоном. І причому це не просто якийсь нейтральний колір, це щось таке темне. Ну, не знаю, я цей відтінок не можу назвати нейтральним, для мене це якийсь темний відтінок. А стосовно аромату, аромат, в принципі, непоганий, ніби спиртовий аромат і паралельно ніби як якась доглядова косметика. От якийсь такий специфічний запах. Наносити, як зазвичай, буду пензликом і спонжем. Подивимося, як цей тональний крем буде підлаштовуватись під шкіру. Я дуже сподіваюся, що якось відтінок трішечки зміниться, але, ну, якщо чесно, я дуже в цьому сумніваюсь.
Ну, що можу сказати, на шкірі виглядає рівненько, лягає, в принципі, чудово і на шкірі його абсолютно непомітно. Єдине, що відтінок, звісно, такий темнуватий. Проходимось залишками по вушкам обов'язково. І зараз буду наносити трішки на шию, бо в мене тут є сліди від прищиків, дивіться. Потрібно їх зараз трішечки замаскувати. Ну, якщо чесно, цей тональний крем взагалі не маскує якісь прищики, він просто вирівнює тон і перекриває якісь дуже-дуже мінімальні дефекти. Тобто прищики якісь, якісь дуже такі яскраві пігментні плями, скоріше за все, він не буде перекривати. Навіть веснушки їх помітно. Але мені здається, що він виглядає досить натурально і, знаєте, ніби шкіру трішечки вирівнює. Тобто, коли вам потрібен ефект макіяжу без макіяжа, щоб просто трішечки вирівняти тон і ніби згладити рельєф шкіри, то цей тональний крем для цього підходить. І, до речі, при нанесенні спонжем у мене пішло все, що я видавила, тому зараз ми додамо тонального засобу і перейдемо до пензлика. Ви знаєте, я дуже здивована, після нанесення пройшло всього п'ять хвилин, я дивлюсь на себе у дзеркальце і бачу, що фініш дійсно стає схожим на матовий. Тобто якоїсь такої сильної липкості я не відчуваю. Вона є, але дуже мінімальна. І дивлюсь на шкіру, вона не блищить так, як зазвичай, коли ви наносите зволожуючий тональний крем. Тобто дійсно фініш у нас такий, практично повністю матовий. Є невеличке сяйво, але в принципі воно просвічується через матовий фініш. Тобто це таке сяйво ніби зсередини. Виглядає досить непогано на обличчі. Єдине, що відтінок я обрала собі темнуватий, тому я його трішки розподілила аж сюди на шию.
Щоб не так сильно було помітно, що відтінок тонального крему занадто темний. Коли у вас шия, обличчя, вуха однакового кольору, це виглядає набагато природніше і набагато натуральніше. До речі, нанесення і пензлем, і спонжем виглядає абсолютно однаково. Я не бачу ніяких ні полосочок, ні плям, нічого такого. Тобто можна наносити і пензлем, і спонжем, і я думаю, що навіть пальчиками. Бо текстура у цього тонального крему, вона така якась ніби напівпрозора, вона дуже легко розподіляється і якось швидко так впитується в шкіру і виглядає досить класно. Тому навіть якщо ви пальчиками нанесете, я думаю, що буде виглядати досить добре. Ну а зараз пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's
Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. Все ж таки, у мене жирний тип шкіри і ось така липкість – це не дуже приємно, хоча липкість і мінімальна, але все ж таки я її відчуваю. Тому тональний крем будемо фіксувати пудрою. А пудру я обрала ось таку від Eveline у відтіночку тридцять один. Беремо на великий пухнастий пензлик і наносимо. З пудрою я повністю закінчила. Зараз я піду дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Ну що ж, я до вас повернулась уже з макіяжем. Ось такий макіяж у мене сьогодні вийшов. А зараз швиденько покажу, що сьогодні використовувала. Макіяж очей робила за допомогою цієї палетки і сяючий відтінок взяла із цієї. А брови і ось тут стрілочки зробила за допомогою помадки для брів від Eveline. Дуже стійка, дуже класна, підходить і для малювання стрілок, і для брів, і в принципі куди вам потрібно, туди її можна примінити. Контуринг обличчя робила ось такою палеткою від Eveline. На губах у мене ось така помада від Glambee.
І свої вії фарбувала ось такою туш'ю від Rimmel. Ну і, власне, сам макіяж виглядає ось так. Сам макіяж начебто вийшов непоганий. А стосовно декоративної косметики, на цей тональний крем все лягло чудово, все розтушувалось чудово, нічого поганого сказати не можу. А, ну а зараз я піду тестувати далі наш тональний крем. За цей час користуватись пудрою або матуючими серветками я, звісно, не буду. Зустрінемося приблизно десь через чотири годинки і подивимось, як буде виглядати моє обличчя. Ось і знову я, пройшло вже чотири години тридцять хвилин з моменту нанесення тонального крему. І, власне, ось так от виглядає моя шкіра. Уже досить сильно блищить, в принципі, все моє обличчя. Трішечки мені так спекотно і, чесно кажучи, хочеться пошвидше промокнути жирний блиск, тому пропоную з цього і розпочати. Серветки у мене ось такі, детокс, я вам їх показую практично в кожному відео, де, де тестую тональні засоби. Це мої найулюбленіші бюджетні серветки, вони дійсно дуже класні. Ви тільки погляньте, макіяж тримається, виглядає все просто чудово. Хоча сьогодні дуже спекотний день, прямо капець якийсь. А я думала, якщо чесно, що скоро, зовсім скоро попливе весь макіяж очей, розпливуться ось ці хвостики, які я робила помадкою для брів, але ні. Усе виглядає просто чудово. І сама шкіра виглядає також супер. Вона така, ніби, знаєте, дуже-дуже натуральна. Тональний крем, він тримається. Ось тут трішечки він витерся на підборідді і зовсім трішечки на носику. Ось тут від окулярів у мене сліди залишились. В інших містах тональний крем, він тримається і виглядає він там чудово. От він виглядає, ніби, знаєте, це ваша шкіра, але вона більш така якась доглянута і гарна. Пропоную тепер вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. А стосовно цього тонального крему, поки що з ним усе добре. За чотири години тридцять хвилин він проносився чудово. Я його на своїй шкірі не відчуваю, у мене нічого ніде не свербить, не пече, все просто супер. Якщо чесно, мене цей тональний крем дуже дивує тим, що він а, до сих пір тримається на моєму обличчі. Я думала, що через те, що сьогодні настільки спекотно, він дуже швидко десь, не знаю, десь дінеться з мого обличчя, або витриться, або просто стече разом із жирним блиском, але ні, по факту він тримається і дуже навіть достойно. Ну а зараз я піду далі тестувати тональний крем, і за цей час, що залишився, користуватись пудрою або серветками я не буду. Зустрінемось уже ввечері і подивимося, що з цього вийде. Ну що, мої хороші, пройшло вже дев'ять годин з моменту нанесення тонального крему. Власне, ось так от виглядає моя шкіра, мені дуже спекотно, я вся прямо вспітніла, я вся мокра, лице моє дуже сильно блищить і прямо дуже липке таке, але що саме цікаве, мій макіяж, він все ще тримається на моєму обличчі. Особливо стійко себе проявила помадка для брів, туш, туш прямо взагалі практично ніде не відбилась, ось тільки ось тут зовсім трішечки. Ну, тіні вже трішки скатались, помада, звісно, вже давним-давно з'їлась, я її заново нанесла. Від контурингу, в принципі, практично нічого не залишилось, зовсім трішки. Стосовно тонального крему, ну, я його на обличчі все ще бачу, він є, але, ну, звісно, уже в якихось місцях він витерся. А, найбільше з підборіддя, з носика, трішки на щічках, на прищиках, звісно, вже тонального крему немає, але, в принципі, все ще є. Я, напевно, не буду витрачати ні ваш час, ні свій, тому дуже швиденько все розповім і покажу про цей тональний крем. Почнемо з того, що трішки ближче покажу вам свою шкіру. Власне, ось так от все виглядає, бачите, тональний крем все ще є, його помітно, і на лобі він є. Ну, тільки, звісно, дуже сильно блищить. Стосовно тіней, ось так от все виглядає, трішки скаталось. Туш, дивіться, просто чудово носиться. Сьогодні дуже спекотний літній день, і туш відносилась просто космос. Rimmel дійсно мене поражає своєю стійкістю. Ну, на щічках трішечки витерся, на носику. Ну, на підборідді, напевно, найбільше витерся тональний крем. Ну, в принципі, за дев'ять годин начебто виглядає ще й непогано. А, дуже коротко і ясно про цей тональний крем. За свою ціну чудовий продукт, але обов'язково потрібно делікатно підбирати ваш відтінок, тому що я з відтінком дійсно прогадала, причому дуже сильно.
А, якщо дуже добре розтушувати, нанести на всі необхідні ділянки, то цього не буде так сильно помітно, але все ж таки краще наносити тонального крему менше ось сюди і на вушка, і краще, щоб цей тональний крем співпадав з вашим природнім відтінком. Тоді це буде просто чудово. Носиться комфортно, шкіру не перевантажує, в порах непомітний. Ну, можна сказати, що цей тональний продукт, він навіть трішки вирівнює рельєф шкіри, дуже добре вирівнює тон обличчя. Стосовно дефектів, він їх сильно не маскує, якісь маленькі нюанси замаскує, а великі категорично ні. В цілому нічого поганого про цей продукт сказати не можу. В мене претензій до нього немає. Звісно, він не супер стійкий, але в принципі стійкість, ну, більш-менш у нього хороша. Тому я, в принципі, радити цей продукт можу, але знову повторюсь, що потрібно вдало підгадати з відтінком. Стосовно того, для якого типу шкіри підходить, мені здається, що ідеально для комбінованої, жирної і нормальної шкіри. А стосовно сухої шкіри я б не була так впевнена, тому що все ж таки фініш у нас матовий, тому на сухій шкірі може підкреслювати якусь сухість і це може виглядати маскою, тому для сухої шкіри я б не радила. Ну і на цьому, власне, все. Я показала і розказала все, що хотіла. Сподіваюся, що це відео було вам хоч трішечки, але все-таки корисним і цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, пишіть ваші коментарі, не забувайте підписатись, не забувайте також про мій TikTok і Instagram. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!